Джерела, бо, наприклад, особисто я їжджу в Східницю з 97-го чи 98-го року на оздоровлення, ще тоді, коли тут, в принципі, нічого не було. От. Мені подобається цей курорт, подобається місцевість, свіже повітря. На щастя, цей курорт не є архітектурно знищений, так як деякі курорти нашої країни. Ви знаєте, що архітектура впливає на сприйняття туризму, тому, напевно, за кордоном в курортних зонах і забороняють будувати там вище там 4-5 поверхів. Ну, в нас, наприклад, є там Трускавець, там є і 12-поверхові будинки. Тому я думаю, що, власне, оця низька, в тому числі ця низька забудова на сьогоднішній момент, вона сприяє теж такому правильному сприйнятті Східниці як зони відпочинку, як курорту, ну, для того, щоб люди тут могли насолоджуватись краєвидами лісів і гір, а не краєвидами багатоповерхових будинків. Тим більше Карпати – це той регіон після <clears throat> там захоплення частини Херсонської області, і Криму, і Запорізької області, фактично нас відрізали, там, крім Одеси, від моря. Да. Багато людей відпочивало все-таки на морі. Зараз людям, по суті, нема куди їхати, окрім Карпат. Тому Карпати так чи інакше вони будуть розвиватись, і тому ми віримо в Карпати, віримо, треба вкладати сюди, а не за кордон кошти.
Треба вкладати сюди кошти і от.